Навіть якщо припустити, що Зеленський візьме на себе особисто якісь зобов'язання перед Трампом, десь вони, і перед Путіним навіть тим самим, да, якщо буде там зустріч 1 на 1, чи 2 плюс 1, чи як там. Да? І от хтось взяв на себе якісь там зобов'язання. А як їх імплементувати? Ну, поясніть мені, будь ласка. От що з ними далі робити? Якщо це розмежування, це ми розуміємо. Це там, де стоять Збройні сили, одні, армія інша, да? І це, умовно кажучи, якісь накази Верховного головнокомандуюча командирам, начальникам, що отак, замерли тут, заморозка конфлікту, відійшли там на скільки там 5-10 кілометрів, контролюється там периметр і так далі. І тому подібне. Це виконати можна. Там лишається тільки одне. Я розумію, коли військові